Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас четвер і будемо підбирати гарненькі варіанти для нових замовників. Трошки холодало, трошки притрусило снігом, трошки буває різна погода, але то не заважає нам шукати класні гарні автомобілі. Що в нас сьогодні буде по програмі? Дивимось далі, буде багато цікавого. Погнали! Так, друзі, що у нас сьогоднішній день такий цікавий, результативний. Знайшли ми такого шикарного Міцубана. Такий дуже в гарному стані. Шукали те, не знаємо що, але знайшли отакого крас-, красення на ксеноні, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, повний привід, безключовий доступ, всі чотири склопідйомничка. В принципі, для Mitsubishi це дуже гарна комплектація. Ціна в нас на цього Outlander тринадцять дев'ятсот. Є в нас там було пару помилок, слабий акумулятор по помилкам. На тринадцять шістсот домовились. Тобто там триста доларів торгу, да, получилось. Більш ніж треба на сервіси і акумулятори, то це, в принципі, вроді би попередньо замовника влаштовує. Автомобіль в дуже гарному стані. Є отакі закошлаченості невеличкі, там, де ногами е, люди човгають. Ну, є така проблема на кашкаях те саме. А так салон чистенький, гарний, рівний. Машинка в такому стані суперовому обслужена. двісті п'ять тисяч останній сервіс. У нас електропривід багажничка, але через слабий акумулятор він трошки некоректно працює. У нас рокфоровська музика, штатний заводський сабвуфер. Такий органайзер, чи як то його назвати, ну, в общем. Запасочка у нас іде знизу прикручена. Чистий, рівний, гарний. Легкий сто п'ятдесят сто шістдесят перелак по всьому крилу. І маленька плямочка на капоті, така мізерна, так само перелак. Гарна зимова гума. Nokian двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Ну, коротше, автомобіль попередньо нам підходить. Зараз остаточно узгоджуємо ціну і всі документи. І поїдемо оформляти, напевно, що. Бо тачка реально в суперстані. Ксенони, датчики світло дощу, їде вона просто суперово. Такий Mitsubishi Outlander на сьогодні, тринадцятий рік. Так, міцик наш дивимось понизу.
Вроді би чистенький. Супорта, дивлюсь, перебиралась. Пружинка якась така на таку важку машину, такі невеликі. Дивно прямо. Ржавчинки немає особої такої. По муфті, по клапану, повному приводу все сухо. Пильнички сухі, не рвані. Кузов, теплообмінник іде. Так, тут ці болти ржаві, чи вигорівші просто. Ну, зато не крутилися. Сажовичок на місці. Він у нас, до речі, майже чистий і він не крутився. Десь по трасі їздила машинка. Пильнички сухі. Не потівші нічого. Так, зараз сюди заліземо. Зручно. Інтеркулер ціленький, все. Все добре. Ну, понизу вона красива. Ну що ж, друзі, Mitsubishi Outlander тринадцятого року за тринадцять шістсот ми домовились і йдемо шукати наступний варіант. Такого ще гольфіка придивилися на автоматі. У нас дванадцятий рік, один і шість дизель, автомат, майже десять тисяч ціна. Зараз передивляємося, поки що все нам підходить. Але ціна, як завжди, як завжди. Так, дивимось, у нас по наддуву, по турбіні нема зауважень взагалі. Все чітко спрацьовує. Як стоїш на місці, Volkswagen не дає більше обертів, ніяк два і п'ять. То тестуємо. <clears throat> Тестуємо так, зараз ще в дорозі проїдемо. <clears throat> По форсуночкам. Тиск у нас високий в нормі, форсунки обидва, перший, другий, третій, четвертий, все чітко, сажі двадцять п'ять грам. двісті п'ятдесят кілометрів, остання регенерація. Що ж, друзі, автомобіль на автоматі пошуки ми поки що призупинили, бо ми дуже багато відштовхуємося від відчуттів замовниці. Були кілька класних варіантів, але поки що стоп і шукаємо наступний варіант для наступного замовника. А на автоматі знайдемо машинку завтра.
Так. Такий гарненького міганчика ще одного знайшли. Реношка в нас. Дайте того папірця. А, що тут у нас пише? дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот. Бо це без жодного підкрасу. Вже базар, як бачите, розбігається, роз'їжджається. Але треба ще машинку, а ми ніяк не, не оприділимося. Машинка з Нідерландів, без жодного підкрасу. Зимова гума, вроді би все нам підходить. Але не підходить ціна. У нас дев'ять і п'ять потолок, а машина дев'ять дев'ять майже. Коротше, щось то будемо рішати і щось будемо робити. Домкрат, ключі. Ой. Домкрат. Ага, запасочки немає. Це ще якась там штучка потягнеться. Гривень. Ну, коротше, зараз потримаю. Так, що у нас по документам? Виготовлення модельний рік дванадцятий, сніг летить, йолки-палки. Автомобіль з Нідерландів, чистий дванадцятий рік. Вроді би все добре, зараз глянемо сервісно. Так. Де? сто дев'яносто дві тисячі, двадцять третій рік. Зараз. А зараз двісті чотири. Ну такий файний стан, дивіться. Стан руля по всьому. Ручки нічого не мальовано, не підкрашено, все в дуже доброму стані. Зараз її вдаримо по пробігу, перевіримо, бо вже дуже сильно обмаль часу. Так, що ж, ми дивимося, меганчик наш двісті чотири пробігу. По паливу. Диференціальний трошки завищений, можливо, вона їздила по місту. Форсуночка нуль п'ять п'ятдесят дев'ять грама. Пробіг. Так, що, дивимося нашого ще меганчика сьогоднішнього. Сажовичок працює нормально, все тут сажі, какашок ніяких немає. Трошки ржавенький амортизатор. Пружинки цілі, запотівань немає, ржавчинки немає. Трубочки всі на місці. І тут все у нас вроді би, вроді би добре. Немає. Клапан на місці, на місці. Потьоків сюди від ціля немає.
Так, погано видно. Сальничок коленвала чистий, не тече. Тяжка стабілізатора міняні, це хорошо, пружина міняна. Это тоже хорошо. Коробочка, попильник сухий. Так, там вроде все норм. Все витр. Так, ну що ж, друзі, отакий у нас сьогодні меганчик ще був на підборі. дванадцятий рік чистий, босешка. Як ви всі любите, без жодного підкрасу. І з, і з рідним пробігом. Зимова гума, відсотків сорок-п'ятдесят, босешка, безключовий доступ. Чистий дванадцятий рік. У мене голос сідає. Перешита боковушка стандартно для Мегана. Руль все в такому в адекватному гарному стані. двісті, там щось п'ять чи що тисяч пробігу. двісті чотири. Зачуханого, протертого немає нічого такого поганого. Все адекватно. Чисті рівні дверні карти. Салон в гарному стані. Ну, як завжди, тільки немає запасочки. дев'ять дев'ятсот була ціна на старті. дев'ять п'ятсот сорок домовились. Бо просто, бо просто, як то кажеться, тупо не було більше. Замовника просто взяв машину на всі гроші для рідненької донечки, як кажеться. Тато старався, збирав і купив таку її машинку. Можете вже давати інтерв'ю. <laughs> Ну і добренько, хай машинка служить, машинка достойна, гарна, класна. Все, гарної дороги. <laughs> Так, ну що ж, друзі, виконали ми чергове замовлення по автопідбору. Отаку шикарну маздочку придбали з дуже гарним торгом. Вчора на авториночку не знайшли нічого. Ну, за адекватні гроші, скажімо так, були багато цікавих моделей, але не в нашому бюджеті. Ця машинка нам дуже сподобалась. Замовниця задоволена дуже кольором. Мазда в білому кольорі виглядає суперово, тим більше, коли вона на автоматі. Значить, що в нас по автомобілю? Чистий тринадцятий рік, два і два дизель, сто десять кіловат. На автоматі Aisin. Е, лінзований ксенон, все як має бути, з омивачами, парктронами, передніми, задніми, е, асистенти смуги утримання, датчики дощу світла. Багато чого цікавого. Ми вже на ній катались, трошки її забруднили. Склопідйомнички всі. Е, в принципі, комплектація дуже гарна, чого не хват-, не вистачає, це тільки шкіри. Але вона нам була не принципована. Е, ціна, якщо тут видно, чотирнадцять чотириста була на старті, за тринадцять сімсот ми домовились, двісті двадцять тисяч пробіг, нічого не шито, не фарбовано. Автомобіль повністю в рідній фарбі, е, весь. І ну, на автоматі це дуже важливо було для замовниці.
Такий, друзі, шикарний автомобіль. Дуже довго там на ній зупинятися не буду. Мазду, напевно, що всі знають. Ми вже її перевірили, вже оформляємо зараз документи всі необхідні і будемо вирушати. Такий в неї багажничок досить цікавий. Це вам не кашкай, куди нічого не покладеш. Багажничок досить таки, досить таки гарний. Отакий, друзі, автомобіль. Ось ціна була яка на старті. чотирнадцять чотири, тринадцять сімсот ми її забираємо. На зимовий гум обслужено, цеп поміняний, шайби під форсунками поміняні. Коротше, повне Т О. З маслами, фільтрами, тормозами, зі всім. Бери і катайся. Отака, друзі, тачка.
Всім привіт! Е, Вітаю себе з покупкою класної машини. Це Mazda, е, це п'ята, біленька, гарненька машина. Приїхали ми вчора. Два дні е, шукали мені машину, це моя буде перша машина. І бюджет е, був скромніший, ніж ми обрали, але подивившись всі варіанти, то ця сподобалась найбільше. І я придивлювалася її, мабуть, дня два. Ми ходили, міряли, дивились, е, і ця машина мені сподобалась одразу, але я ще була морально не готова до даної суми. Але передивившись все, що є на ринку, то це оказалась сама така найкраща машина для мене. Я її одразу, як дівчина, м, е, полюбила, вона білого кольору, дуже гарна. Я потім ще від себе запишу вам привіт з Черкас.